З любов'ю для військових. Вже майже два місяці жінки з волонтерського центру «Маскувальні феї» в'яжуть бійцям на передову теплі шкарпетки. Наша Ольга Нестерук побувала у них в гостях та готова розповісти усі деталі їхньої справи.
Перекидую сюди оцю біленьку ниточку, беру, беру цю зелену і починаю в'язати, отут стягую, щоб воно не було дірок ніде. І починаю в'язати зеленою.
На рахунку пані Лариси уже більше двадцяти пар теплих шкарпеток для наших захисників.
Я вдома в'яжу весь час плету, у мене десь три-чотири пари за тиждень виходить. Тобто я все, що можу, весь свій вільний час посвящаю цьому. Підбираю так хоч щось яскраве, щоб було хлопчикам, ну, знаєте, воно, вони одягнуть, щоб шерстяні були теплі, ну і такі яскраві, ну, таке, ну, стараюсь зробити таке.
До Івано-Франківська жінка разом із сім'єю з Запоріжжя переїхала у жовтні. Відтоді і волонтерить тут.
Думки тільки, щоб всі живі були, тільки щоб всі повернулись, тому що це дуже-дуже важко, дівчата. Ці обстріли, це все дуже важко. Ну, емоції свої тільки добрі сюди вкладаю. Хочу, щоб всі хлопчики були здорові, щоб їм було тепло. Ну, це тільки саме таке ясне і добре.
Усі матеріали для в'язання жінки беруть у волонтерському центрі. Є готові нитки, а інколи доводиться розпускати старий одяг.
Це був светр, шарф, а це така ниточка. От я, я таку нитку додаю, щоб закріпити п'ятку, щоб вона не так протиралася. От вона така синтетична, от вона гарно буде вплітатися.
До в'язального батальйону долучилась і Лариса. Вона із Харківщини.
Для того, щоб якось себе заспокоїти, відчувати себе потрібною, от долучилася, прочитала про дівчат-волонтерок і вирішила долучитися плести, розпускати речі і плести шкарпетки.
У волонтерському центрі «Маскувальні феї» роботи завжди вдосталь. Вони плетуть сітки, виготовляють окопні свічки, а останнім часом взялись і за в'язання шкарпеток.
Зауважили, що є запити на, безпосередньо на ці шкарпетки. І треба в'язати. Значить, що треба? Нитки треба. Треба людей, які будуть це робити. Були пару чоловік, які відгукнулися на запит попробувати це зробити. Ну і все, і все як завжди. Типу, там з одної, з двох людей починається.
За час роботи хлопцям відправили уже близько півтисячі пар шкарпеток.
Поки є морози, поки є холода, типу, є змерзлі ноги і потреба зігрітися, ці шкарпетки будуть потрібні. І я так підозрюю, що шкарпетки, напевно, будуть потрібні ще й навесні, коли вже буде тепліше. Чому? Тому що буде болото, І треба буде перевзуватися в гумаки, а гумаки перевзутися на тонкі шкарпетку не виходить. Власне кажучи, зараз, ну, з тих відгуків, які були від хлопців, був один з основних відгуків, що вони змогли перевзутися.
Якщо матеріалів достатньо, то рук не вистачає. Тому маскувальні феї чекають у своїх рядах усіх охочих.